Що вам необхідно знати перед тим, як приступити до процедури позбавлення батьківських прав? Ну, по-перше, давайте розглянемо основні моменти. Підстави. Підстави для позбавлення батьківських прав насправді є в Сімейному кодексі, одначе вони всі зводяться до однієї. Це те, що хтось із батьків взагалі жодної участі у вихованні дитини не приймає. І це може бути в силу різних моментів. В силу того, що там вона зловживає алкоголем, якимись там психотропними речовинами, що там постійно вчиняє якісь злочини щодо дитини, ну і так далі, і так далі. Тобто якась аморальна, ганебна поведінка існує, або взагалі ніяк не проявляється той з батьків, кого ми будемо позбавляти батьківських прав в житті дитини, і це є підставою для позбавлення батьківських прав. Є такий міф, що якщо один з батьків не сплачує аліменти, то це є самостійною достатньою підставою для позбавлення. Однак в жодному разі це не так. Це такий міф, це один із доказів, який може бути покладено на шальку терезів правосуддя, одначе є роз'яснення, практика Верховного суду, де він прямо вказує, що це не є взагалі підставою для позбавлення батьківських прав. Чому? Та тому, що навіть коли ми позбавляємо батьківських прав людину, то ми маємо право що робити? Стягувати аліменти. Більше того, зверніть увагу, що позбавленням батьківських прав не припиняється стягування аліментів. Тобто, якщо аліменти на даний час у вас вже присуджено, наприклад, з батька, і ми його позбавимо батьківських прав, то аліменти залишаться. Стягувати аліменти, повторюсь, можна і одночасно з позбавленням батьківських прав. Доволі часто ми також і змінюємо прізвище дитини по батькові. Ну, якщо це потрібно в вашому випадку, то дайте нам знати. Що ще необхідно пам'ятати, коли ми беремося за справу? Ну, передусім, що потрібно буде співпрацювати не лише нам з вами, а також із судом, а і ще із такою інституцією під назвою орган опіки і піклування. Тут є певний такий нюанс, він полягає в тому, що якщо ви підете в місто, село, селище, то ви не знайдете якогось такого чиновницького органу, кабінету, на якому написано орган опіки і піклування, тому що це структурний підрозділ органу місцевого самоврядування. І у кожному населеному пункті є відповідне положення про орган місцевого самоврядування щодо органів опіки. І тому є нюанси в різних населених пунктах, ще раз повторюсь. Одначе, нехай вас це не бентежить, бо, наприклад, ось я написав книгу за результатами практики своєї, яка ось так і називається «Позбавлення батьківських прав». Тут майже всі ті аргументи, які ми роками напрацювали, є. Однак <clears throat> варто зазначити, що це не панацея, що я виграю і вашу справу. Звичайно, це дуже добре, коли судді читають мої книги, коли орган опіки їх читає. Проте повторюсь, що бувають такі доволі складні випадки, або взагалі бувають до нас звертаються клієнти, ну, які мають тільки бажання позбавити батьківських прав, однак законних достатніх підстав ну, ну, немає. Звичайно, вони, буває, хочуть ризикнути, вмовити мене розпочати. Я, звичайно ж, погоджуюсь, тому що ризик – це, ну, таке благородне діло. Чому б і ні? Можливо, це на перший погляд тільки здається, що шансів небагато. Одначе, коли ми розпочинаємо нюанси вивчати справи, розпочинаємо залучати інші органи, там психолога, різні інституції, помимо органу опіки і піклування, то виявляється, у нас така аж значна доказова база. А більше того, буває так, що наш опонент, він не готується так ретельно, як ми, не приходить в засідання, нівелює їх так, ставиться до них так собі, можливо, взагалі там дратує суд чи орган опіки, зловживає там алкоголем, матюкається в судових засіданнях, ну різне трапляється. І це тільки ми можемо знати, буде чи ні, коли в судове засідання підемо, коли розпочнемо судову справу. Тому бувають такі випадки, що нібито справа і, ну так собі, по шансам на успіх, але ми її доволі швидко виграємо. Хоча буває, звичайно, і навпаки. Коли, ну ось якась була із останніх справ, мама дитини каже, що батько десять років не спілкувався з дитиною, не було про нього ні слуху, ні духу. І на перше судове засідання прийшов батько, прийшла його мама, прийшла його сестра. Принаймні, як ви розумієте, це було дуже дивно, в тому числі і для судді. І прийшли вони, більше того, без адвоката. Тобто, ви повинні розуміти, що буває, що здається щось таке простим, одначе воно, ну, не завжди таким буде. Проте, як ви розумієте, я і команда моїх юристів, ми знаємо, що робити, бо десятки, якщо не сотні справ вже у нас мали місце, пройшли через наші голови, розум, очі, руки. Ми беремо участь, до речі, по всій країні в цих справах. Нема різниці, де це. Там Білгород-Дністровський, Чернігів, Суми, Яремче, Ужгород, Житомир, Ковель, Кропивницький, Київ. В будь-якому районному центрі, в будь-якому місті ми забезпечуємо участь в справі. Десь у нас є юрист, з яким ми багато вже років працюємо, можливо, в якомусь населеному пункті в силу тих підстав, що багато хто виїхав, і це були тимчасово окуповані території, нема когось на місці, то у нас є альтернатива – це електронний суд, і ми беремо участь також в режимі відеоконференції. Доволі цікавий інструмент, більше того, це може бути квінтесенція відеоконференції і особистої участі. Або два навіть адвокати можуть. Один приходить фізично, а інший через відео. Ну, то вже кожна справа, як ви розумієте, вимагає своєї такої творчості. Далі. Можемо позбавляти батьківських прав навіть у тих випадках, коли ви і дитина за кордоном. Багато хто каже, що це неможливо, одначе, якщо ви маєте намір серйозний, то я вам можу показати нашу судову практику, наш підхід, де суд зайняв позицію, що це можна. Тобто, навіть якщо дитини немає в Україні і вас, ми можемо зробити, і це підтверджено як практикою місцевого районного суду, так і апеляційного суду. Тому зверніть на такий нюанс, оскільки в мережі в інтернеті багато хто каже, що це неможливо або не береться взагалі за дану категорію справ, якщо є такий от нюанс. Що ще варто було б згадати? Ну, плюси і мінуси. Повинні ви зрозуміти, що мінуси, які, якщо ви не будете робити нічого і не будете позбавляти батьківських прав ту людину, яка цього заслуговує, то ви втратите свою дитину, тому що нерадивий батько чи мати буде впливати негативно на дитину. А значить, ви вже на старость літ отримуєте, ну, не те, що хотілося б. Не любов і вдячність, а, можливо, таку дитину з певним там якимось психічними розладами. Воно вам треба. Можливо, от варто уже це зробити, а то втратити. Втратити, грубо кажучи, майбутнє.
Що ще у вас е, може трапитися? Може трапитись, що на даний час ваш так званий опонент ніяким чином не виражає і не турбує вас, одначе в подальшому в нього щось зміниться, наприклад, відстрочку йому там будуть давати, чи ще щось, ну, чи якусь там соціальну допомогу, наприклад, у нас там був такий клієнт, який приїхав з іншої країни для того, щоб забрати дитину і привезти в Німеччину, бо, як ви розумієте, йому там повинні були доплатити шістсот євро допомоги, якщо він буде жити з дитиною один. І він захотів цю дитину забрати. Тобто п'ять років не бачив, і тут уже намагається це щось таке от утнути. Ну, уявіть, як це. Тобто він прям приходив в дитячий садок, а потім і в школу в перший клас, і, і фізично намагався дитиною якось там маніпулювати. Ну, це був, звичайно, такий випадок, де довелось нам піднапрягтись, тому що задіювали поліцію, прокуратуру, органи опіки. Ну і врешті-решт ми ж все ж таки довели той факт, що у нього були такі низькі мотиви цього всього, його бажання зустрічатися. І суд нам, і орган опіки пішов врешті-решт на зустріч, і ми позбавили його батьківських прав. Тому ви також можете втратити свій спокій в майбутньому, хоча нібито зараз здається, що так собі. Далі, у вас не буде можливості виїжджати за кордон, змінювати місце прописки, проживання з дитиною. Необхідно буде брати дозвіл від іншого з батьків на отримання закордонного паспорту, можливо, навіть влаштування в школу, постійне місце проживання в якійсь країні, ну і так далі, і так далі. Тобто ви втратите насправді спокій доволі такого протягом тривалого часу. А що ж у вас буде, якщо ви позбавите батьківських прав? Ну, по-перше, максимально у вас буде нормальна така родина, тому що ви самі будете створювати правила, за якими вона буде жити. І я надіюсь, що вони максимально будуть такі от екологічні, психологічно, ну, прийнятні для вас і для вашої дитини чи дітей. По-друге, можливо, у вас вже будуть нові відносини і може ваш новий чоловік чи дружина усиновити вашу дитину. Тобто одразу у вас відкривається ця можливість. Не обов'язково, щоб це було, проте дуже важливо, щоб така можливість була уже. Далі. У вас, повторюсь, буде можливість змінити прізвище, ім'я по батькові дитини, якщо це потрібно. Ви зможете отримувати, навіть не отримувати, а ви зможете без дозволу іншого з батьків вирішувати питання зміни місця проживання, зміни місця прописки, передачі там майна у власність дитини, виїзд дитини за кордон, паспорт, повторюсь, да, виїзд там на П М Ж, ну і так далі, і так далі.
Коротше кажучи, плюсів доволі так багато. І якщо є справжні дійсні такі підстави, якщо інший з батьків ніяким чином взагалі не піклується про дитину, то, ну, з моєї суб'єктивної точки зору, краще зробити це швидше, ніж там відтягувати. Поки закон це дозволяє, поки в нас працює ще судова система, то варто це зробити. В будь-якому випадку, якщо вам це не потрібно, ви там помиритесь і так далі, то рішення це можна буде переглянути. Хоча, звичайно, ніхто їх, <clears throat> ці рішення не переглядає, бо насправді вже звертається до юристів у тих ситуаціях, коли вже от прям допекло, вже немає сил терпіти і необхідно позбавити батьківських прав людину. Орган опіки і піклування, повторюсь, це невід'ємний суб'єкт, який буде з нами протягом усієї процедури позбавлення батьківських прав. Вони, скоріш за все, прийдуть, подивляться умови проживання дитини, складуть акт відповідний, потім проведуть засідання, де проголосують за те, щоб рекомендувати чи не рекомендувати позбавити батьківських прав. Задаватимуть вам запитання. Задаватимуть запитання і вашому опоненту процесуальному. Ну, це так правильно. Є свої нюанси, звичайно, в кожній справі, в кожній ситуації. Одначе в загальному це так. По часу це займає в середньому місяців п'ять, але строків, отак от, щоб точно було дотримано цих, яких я назвав, обіцяти не можу. Буває швидше, але зазвичай так. Чому? Та тому що поки суд відкриє провадження по справі, це вже місяць мине орієнтовно. Потім суд направить матеріали до органу опіки і піклування, він також десь місяць засідає і приймає рішення. Потім він відправляє до суду матеріали, і суд призначає розгляд, ну і так далі, і так далі. Там ще два засідання потрібно, щоб, якщо навіть протилежна сторона не являється, то було можливість винести заочне рішення. А ви ж повинні пам'ятати, що якщо опонент сперечається, то він ще подасть апеляційну скаргу, і тоді ще може бути триваліша процедура. Ну і ця категорія справи, як ви розумієте, вона також може переглядатися Верховним судом. Одначе рішення суду набуває, коли вже апеляційний суд розгляне апеляційну скаргу, якщо така подаватиметься. Ну, я думаю, цих вам нюансів знати не потрібно. Ваша задача основна – це вже точно зрозуміти, що а. Ви будете певною мірою не впевнені протягом всієї цієї процедури. У вас будуть отакі от якісь, можливо, <clears throat> трохи страхи і негативні емоції. Це нормальний такий супутній процес будь-якої судової справи. Ваша задача – знайти того адвоката, ту команду юристів, яка дійсно збільшить шанси на успіх у вашій ситуації. І тоді, в принципі, ви Ну, дуже багато зробите для того, щоб зробити своє життя максимально комфортним. Тобто ваш цей адвокат, до якого ви звернетесь, це будуть такі двері у новий світ. Ну, ви вже ви це відчуєте, коли вже отримаємо рішення суду. От коли ми отримаємо рішення суду, воно набере законної сили, ви будете його бачити, о, є рішення, в якому написано чорним по білому, набрало законної сили. От тоді вже ви зітхнете з полегшенням і скажете, ну, дуже добре, що ми розпочали, дуже добре, що було зроблено певний, певний перший такий крок, і ви запитали щось таке невеличке, першочергове, що зробило імпульс до цієї всієї судової справи і до вашої свободи, до вашої родини, до того, щоб закласти підвалини вашого майбутнього, ну і ваших дітей, і насправді це також і майбутніх поколінь. Ну, тобто, якщо ви хочете нормальних здорових внуків, то процедура позбавлення батьківських прав це, в принципі, хочемо ми цього чи ні, є такою помічною в цьому питанні. Якщо ви сумніваєтесь, щось там боїтесь, вам страшно, незрозуміло, то зв'яжіться зі мною. Є контакти на сайті, напишіть нам, зателефонуйте, уточніть щось саме по вашому питанню, запитайте про ймовірність, строки, чи були у нас суто такі от випадки, як у вас, можливо, якийсь у вас є нюанс там, що на певній території, де не підконтрольна, чи ви там за кордоном, чи ще щось. Задайте це питання. І ви вже побачите, як ми дамо відповідь, і зрозумієте, що варто чи, можливо, не варто розпочинати цю всю судову процедуру. До зустрічі!